Чому багатих поважають навіть за відсутності моралі, а бідних ні, навіть якщо вони чесні?
Ні, багатих не поважають за відсутності моралі. Ми їх не поважаємо, якщо вони аморальні.
Бо в них є гроші.
В принципі, я доволі рідко оцінюю людину прямо по фінансовому її стану. Зазвичай все-таки я оцінюю більше по її особистості. Ось, а, а багаті люди, багато з них доволі специфічні, я не знаю.
Ну, у нас такий світ, що більше люди дивляться на, не знаю, на статус, на якісь гроші, якийсь одяг чи яка- якась така штука. І тому більше звертають на це увагу.
Мені здається, що так кожен раз, ну, що так всі так цінують то, що бідний, то вже значить все, він же нічого не має.
Угу.
А якщо багатий, то він е, ну, прям такий вже.
Дивляться на статус сам.
Так.
Біднішим завжди скажуть прямо все в очі, а багатшим бояться щось сказати.
Це вже класова нерівність. Так суспільством було закладено.
Для мене теж на першому місці стоїть поведінка людини і як, ну, типу, як вона себе поводить, бо гроші — це якось, ну, другорядне.
А за найкращу ідею для відео отримайте тисячу гривень.